двадцять п'ятого травня в нас Сатурн перейшов до знаку Овна. Коли транссатурнова планета вона змінює свій знак, це символізує зміни як на загальному рівні, так і у кожного з нас. Минулого разу Сатурн був у знаці Овна в дев'яносто шостому — дев'яносто восьмому роках, і ті люди, яким вік дозволяє, вони можуть пригадати, що саме було, і провести аналогії, і зрозуміти, з якими темами це буде пов'язано саме в цей період, в період з двадцять п'ятого по двадцять сьомий рік. Сатурн, він символізує владу, контроль, порядок, відповідальність, додаткові обов'язки і такі життєві обставини, через які людина вимушена робити те чи інше і брати на себе ще більше в плані обов'язків та відповідальності. Відповідальності. А так як в нас Сатурн приходить до знаку, ну, період тридцять років, двадцять дев'ять тридцять років, то люди, які, яким зараз двадцять дев'ять тридцять років, шістдесят років, дев'яносто років, вони, в них така проходить переоцінка цінностей, вони змінюють свій ритм життя, свій режим, вони отримують, ну, люди, які двадцять дев'ять тридцять років, вони отримують вже перший свій результат над тим, яким вони працювали або не працювали, тобто здають такий життєвий екзамен. Також можуть про себе нагадати, ну, треба буде займатися кістками, зубами, суглобами, тож обережно з цим. Далі це може бути як підвищення в посаді, так і зміна з посади. Тобто так чи інше людина змінює свою роботу там і так далі. Може, в декого додаються ще додаткові, ну, додаткова відповідальність та обов'язки, і він бере на себе ще, ну, там, може, за, за кимось потрібно буде доглядати і таке інше. А, так, в першу чергу відчуватимуть люди овни та терези, які народжені з двадцять першого по двадцять п'яте число, тобто у вас такий період, де треба плідно-плідно працювати для того, щоб цей Сатурн задовільнити і він не приніс вам ще додаткових якихось проблем. А також леви, стрільці, близнюки та водолії і раки та козироги. У серпні Сатурн він знов буде повертатися до знаку риб, тож зараз це така афіша, що анонс, що буде робитися і коїтися на протязі послідуючих двох років по темі Сатурна. А на світовому рівні це посилення правил у бізнесі, це нові правила у спорті, а також у конфліктних ситуаціях. Я бажаю всім плідних результатів.